Чи є відмінності? Ну, звичайно. Щоб не зменшувати підшкірно-жировий прошарок, то варто акцентувати увагу на роботі з м'язами для підтягування шкіри, з кістками черепу для того, щоб формувався і був стійкий каркас для шкіри і не виникало її провисання. І також працюємо з техніками для обличчя, які покращують кровообіг і тим самим живлять шкіру зсередини. Головна задача таких кроків – зберегти підшкірно-жировий прошарок. Універсальні поради для худого обличчя, що не варто робити для того, щоб зберегти свій підшкірно-жировий прошарок. По-перше, виконуйте всі масажні техніки більш повільніше, з концентрацією, не використовуйте чи зменшіть використання гуаша. І також вакуумні баночки, якщо ви ними користуєтесь, також використовуйте дуже рідко. Або тільки для зон, таких як, наприклад, міжбрівна зона чи носогубна зона для витяжіння тканин зсередини.